Оренди після 2020 року ці договори автоматично пролонговуються вже без нас, як то кажуть, без наших рішень взагалі. Якщо є об'єкти нерухомості. Після 1 січня 2020 року.
Акціонерне товариство Вінниця обленерго, хто власник є?
Я не знаю, хто власник.
То неважливо, так?
Вони сьогодні виступають, вони власник приміщення, відповідно, їм і земля.
Що був якийсь кацап.
Зрозуміло.
Вони десь литовці чи комусь перепродали під час війни вже.
Перепродали.
Тихо перепродали. Тихо, да.
Так як багато чого.
Да. Дивіться, 2,2 Агро-Юпітер. Тут вже, допустимо, можна говорити про 1087, про цей пункт, що ми з вами говорили, про те, що закінчаться військові
Агро Юпітер.
Да.
дії.
Та при підготовці проєкту договору, якщо то да, можна буде.
Да, вже є перші
Ну це, якщо ви знаєте, це сад Калинівський. Це там, де ці чагарники Кирилівна користувала.
То вона вже 7 років тримала в оренді, вона ще не розкочувала.
І вона ж нічого там не робить.
Ну то її проблеми, ну то що ми можемо?
Так, да. Але принаймні вона платить 22% майже орендної плати.
Да, вона виграла аукціон, хай платить.
І корчує помаленьку там.
Але да, та це можна вже зробити зараз і не помаленьку.
Да.
А
Ну, можна, але ж.
Ну так, вона собі не спішить.
Да.
Ні, ну орендна плата вноситься.
Да.
Так, заплатити.
І застосуємо той пункт.
пункт, Валерій Михайлович, звертаємося до вас із комісії, щоб переговорити бажаючим фермерським господарством, щоб включити цей пункт 1.1, що під час закінчення війни, щоб...
Я почув, так. Да. Ми будемо інформувати, да. Я думаю, що вона погодиться. Це така жіночка, що вона безпосередньо при укладенні договору оренди землі ми її зателефонуємо, що вона до нас прийшла, і будемо безпосередньо з нею спілкуватися.
Да, потім на слідуючу комісію нам доповісте по даному питанню.
Так, добре, без питань.
То ми голосуємо, але з такою приміткою.
Да, з такою приміткою.
Так, зрозуміло.
Ставимо на голосування. Одноголосно проголосували. Слідуюче 28 питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Так, до нас поступили чергові заяви від фізичних осіб, які отримали земельні ділянки для створення фермерських господарств у 2000-х роках, в яких є на руках, скажімо, державні акти на право постійного користування землею. І ми маємо цей пункт 6.1 перехідних положень Земельного кодексу, який з 2022 року дозволяє громадянам та юридичним особам, які мають в постійному користуванні земельні ділянки, викупити їх за нормативною грошовою оцінкою земельної ділянки.
Тобто мені відмовлено було неправомірно, так?
Ну, ми вам готували проект рішення на позитив, да, а там далі будете дивитися і ви собі вже тут.
Подивимося, хто голосував проти, хай відповідає.
Та хіба так можна?
А що це пишуть після сплати платежу та реєстрації права власності припинити право постійно визнати таким, що платежі
Так, да.
Ну, це реєстратори речових прав вимагають.
Да.
Якщо буде рішення прийняте позитивно, відповідно, їм треба цей запис, щоб з них зняти право постійного користування, зареєструвати право власності.
То йде державна реєстрація.
Це технічне питання.
Мгм. А це третє питання, ФГ Родючість, що це тут, враховуючи висновки господарського суду?
Да, там було рішення суду, принаймні на сьогоднішній день, ви ж знаєте, що у нас там була спеціально, ну як не спеціально, була зроблена відмова, рішенням сесії було відмова в наданні дозволу на продаж земельної ділянки. Чому? Тому що вона була, земельна ділянка, оформлена на юридичну особу взагалі без рішення сесії міської ради, скажімо так. Розпорядниками земель являємося ми, міська рада, але нас не спитали, але вона чомусь залишилася на постійному користуванні. Прецедент був для того, щоб дійсно питання було оскаржене, рішення було оскаржене в суді, рішення господарського суду є, нас не зобов'язують там вже продати цю земельну ділянку чи щось так. Але там визнано наше рішення сесії, визнано недійсним, і нас ніби не зобов'язують, але якщо там вже в самому рішенні суду господарського писалося, що визнається право постійного користування за ФГ «Родючість», ми вже маємо хоча б таку, як би сказати, підтримку суду, що це да, дійсно, тут все законно можна працювати.
Дивіться, <clears throat> все-таки закон зараз на стороні юридичної особи, а не фізичної. Але бачу, двоє фермерів подали, одна юридична особа подала на викуп. То ми, ну, сесія, ну, двоє фермерів за
Які
Це
церковний і Піскарів.
Ні, то не на фізичну особу.
Це на фізичні особи.
Да.
Двоє перше, друге це фізична, а третє це вже юридична особа.
Да. Так.
Значить, і, ну, ви бачите це як законно.
Можна так і так.
Можна так і так, чи так і так законно, чи все-таки законніше це юридично?
Якщо,
Ні, законно і так, і так. Чому? Там же ж написано в цьому пункті 6.1. Юридичним і фізичним, які мають на праві постійного користування земельні ділянки. Сумніви були в тому, що то право чи правильно, чи неправильно оформлено. От для того ми пройшли процедуру.
ну, я б в результаті перевів статутний капітал ту фермерську ділянку.
Да. Ну, я теж вже бачив вашу заяву, вона просто, на жаль, не встигла на цю сесію.
Ні, ти ще не перевів.
Як не встигла?
Не встигла. Ну ви ж ви подали 20 березня заяву.
Ви бачили, не встигла? То все ж таки. А треба за скільки?
А 14 березня я вже подав це все на сайт.
Хорошо.
добре. Одноголосно виносимо на сесію, а там на сесії колеги будуть розбиратися. Дання дозволу на виготовлення документації землеустрою.
Тут у нас звертаються про надання дозволу фізичні і юридичні особи. Там це у нас на тій
Не забудь за Олега.
Да.
сесії теж не пройшли були, якщо ви
Перейти на сесію ще не забудь.
Та я ж буду.
пам'ятаєте. Не пройшло це рішення, не набрало голосів. Відповідно, тут вже набралося їх трошки більше.
І теж там шпигнеш, скажеш, що він по всіх підарасів.
Бо таке воно трошки об'ємне.
Ти можеш голосувати тільки по всіх
Да.
По пункту, ну давайте, якщо цікавить якісь питання, будь ласка.
заявляти.
І йому теж штуку.
Зараз щуку штовхнеш, на це всі по обоки тако добре даси штовхнеш.
Костянчук, блін, а чого ж нам не попадає, Михайло Павлович, ви скажіть?
Що?
Де?
По гектару 50 сінокосіння виписаної худоби.
Є, попало воно, дивись. Оце.
Ні, то Михайлу Павловичу попадає, чого нам не попадає, як депутатам цієї комісії?
Бач, як обзавідувалися хлопці.
Ага.
Це така погана риса, ні?
Подавайте заяву, то і вам попаде.
Да, подавайте.
Михайло Павлович такий самий громадянин України, як ми всі. І всі маємо право скористуватися, якщо маємо ще право.
А Нива Лан, що це вона там бере знову?
Романов Олексій Валерійович.
Це Нива Лан, тут пишеться у нас, що земельна частка пай не переоформлений, не розподілений пай.
Костянчук Володимир Васильович.
Раз і два.
Не витребуваний, да, чи що?
Гектар 90.
Да, не витребувані паї. Це в їхніх масивах.
Це надання дозволу, да? Надання дозволу на документації землеустрою.
Да, надання дозволу. Це поки що да.
Дем'янюк Осипову Сергію, Іскрі Святославу, Скрипіну, Блащуку, Ковалю.
А що, хіба вже під час війни можна ОСГ брати?
Це оренда.
ОСГ ні.
А, це оренда.
Це оренда сінокосіння або городництва. Ви ж бачите.
По цих дерев'янках ще розкажіть, бо ми тоді вернули їм.
Кого?
Дерев'янка, дерев'янка.
Пункт який?
Коваль Петро Васильович.
3-1, 3-2.
Нежитлове приміщення
3, 1, 2.
Це з цього
порядне.
Да.
площі, цієї площі з кадастрового номеру наділяємо.
Ця площа повністю була колись поділена схемою для працівників соціальної сфери. В свій час хтось оформив приватизацію, хтось не оформив. Оце такі ці клапті лишилися, які були не оформлені, їх Держгеокадастр проінвентаризував як землі сільськогосподарського призначення. Тобто там така конфігурація, ну, поняли, да? Де клеточки є, де нема.
Да,
Відповідно, зараз для того, щоб людині вже внести ділянку в базу даних, необхідно, щоб ця земельна ділянка, вона вважається земельна ділянка комунальної власності. Необхідно дозвіл на поділ її. Тобто її вже треба поділити. І кожен раз це, хто буде звертатися, це кожен раз ми маємо, вона буде зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися до тих пір, поки всі не оформлять.
Поки не повністю не.
А що це за Слободянюк Сергій Володимирович? Пасовище 12 гектарів.
Розказую. Це, да, тут мова йде про інше. Там є пай, хлопці знають, Слобідський, це колісник там його тримає, орендує в цього Слободянюка пай, і він має дуже складну конфігурацію, по факту він використовується трошки
Слободянюк Сергій Володимирович.
Це який пункт?
цей. Да.
2,9.
І цей його пай, да, його цей пай суміжний з нашим пасовищем, який оформлений як земельна ділянка під пасовище.
2,9.
Просто вони хочуть вже там ці межі площі не міняються. Пай буде от той самої площі, і це пасовище теж до тої самої площі. Конфігурація зміниться трохи. Там складної конфігурації пай просто.
Я не можу зрозуміти. 12,23 це ми видаємо на розробку технічної документації, так?
Це ми даємо дозвіл, да, робиться встановлення меж. На підставі цієї технічної документації для встановлення меж
Дивись, є дві земельних ділянки, ця і ця.
Так.
Вони суміжні.
міняється все.
Так.
Він хоче вирівняти пай, той один, бо він складної конфігурації, а пасти худобу можна і на зигзагах.
Обробляють вони його вже так, як вони його
Поняли?
То вони мають зробити 2,27 в кінці, чи мають зробити
обробляють.
Да, ні.
12?
Ні, 2,2781 там має копійка в копійку війти.
Все залишиться в тих самих площах, конфігурація зміниться.
Ти площі не будуть мінятися.
Якщо було тако навскоси, то буде все.
Конфігурація може змінитися.
Ага, а з цієї площі 12 гектарів пасовища.
Да.
Нічого
Да.
Там нічого, розмір паю не міняється.
не міняється ні то, ні друге.
Ні. Він не має можливості.
Ні пасовище, ні.
Так, добре, скажіть далі, будь ласка, отут Коваль Петро Васильович, нежитлове приміщення курятника.
Це курятник наш, якщо ви знаєте.
Ну, я знаю, там мене діти з горба катаються.
Да.
Ви що, хочете його віддати 2 гектари?
Ну, він там може, а що ви там думаєте, що він там де орати?
Ну, напевно, якщо.
Ні, ну смисл 2 гектари.
Ну то його город, що хоче, то буде робити.
Він хоче обгородити, хоче його обгородити.
Ні, то там курятник, ну я знаю той курятник, я його продавав.
Да. Він його обгородить і там гуси, кури будуть, качки.
Я його продавав, той курятник.
Ну то він для чого купив?
Ну, той
Щоб щось робити?
А ти що знав, що можна там землю взяти, б йому
То що, самий курятник?
Та суть там ні,
продав.
Там горби, там
смисл тої землі,
Ну
кар'єри ж.
та перестаньте, то горби.
звідки? Ну якщо він купив курятник, то він може обгородити і тримати кури, куреферму там чи що.
Та й там люди випасають худобу, там 2 гектара нема де взяти.
Каче ферму, гусу ферму та і дику ферму.
Розумієте чи ні? Там горб, то стоїть курятник.
А то воно воно виділене як пасовище там.
Ну да, там люди ну воно не виділене.
Ні, воно не пасовище. Порушені землі, воно показано як порушені землі. Там кар'єри ж.
Ну, кар'єр, ну там ж березова роща, там ж копанка.
Березову рощу ніхто ж не забирає. Береться тільки то, що по периметру курятника.
Матір Божа.
Березова роща лишається.
А де там 2 гектари?
Ну там матір Божа. Ви знаєте, де там?
За
Нема.
Плебанівки вліво.
Орієнтовною площею 2 гектари.
То він собі зробить потім технічну документацію, ти буде бачити, скільки там набере.
Побачиш, скільки вони наберуть, і побачиш розміри. А зараз орієнтовною площею.
Тим більше, що це, ви знаєте, що це
І якщо його курятник власниця, то він.
Та якщо ми дамо два, то буде всі два. Повір, навіть якщо там буде кусок кар'єру, все одно не
постскриптум, це, якщо ви знаєте, це брат
Та я
заберемо.
хлопців, це брат загиблого воїна нашого.
знаю. Я знаю Саші брат, я все прекрасно розумію.
Саші брат рідний.
Ну, я
І теж він воював, до речі, так що.
Що що?
розумію, що, ну, блін, ну 2 гектара.
Да. Ну я Петра знаю просто.
Ну, то а тут виходить, що там, щоб щось робити, як вирощувати сільгоспродукцію, там нереально.
Треба дозволити.
Тому що це.
Ну що, італійці воно вирощують на скалах якісь собі там.
Ну, якщо він там має курятник, то ну не знаю, коротше, це
Ті вирощують.
Так, дивіться, а 7,93 це Чіпак Валентина.
Це де який пункт?
Що тут 3,2 пункт? Пункт
Це те, що я тільки що пояснював. Тут є проінвентаризована ділянка, і в цій ділянці її 58 соток. По державному акту.
Тої ділянки її вділять 58 соток.
Да.
46.
І Доскачу Володимиру 58.
І оце цих двоє людей, які в цьому масиві, їм треба зробити технічку по поділу, щоб виділити своїх 58 сотих кожному.
Тоже. Їх двоє там.
А це типу ця земельна ділянка вже в соціальній сфері?
Це соцсфера, так як в нас колись була, просто коли вони не спішили оформляти, а зараз її ділянку проінвентаризували, є кадастровий номер.
Да, це соцсфера.
І для того, щоб проєктанту почати щось робити, треба рішення сесії про те, що поділ.
А 4 гектари Семенюк Оксана Анатоліївна.
Це така сама ситуація.
Така сама ситуація?
На тому самому масиві, просто воно там порвано на три куски.
Угу. Добро.
Я так зрозумів, що ми так знову звернеться хтось слідуючий, ми так все.
Да. І знов вже буде другий кадастровий номер і друга площа, тому що залишиться.
Да.
Так, 29, так?
29 питання на голосування виносимо на сесію. 30 питання про погодження на передачу земельних ділянок в суборенду.
Ну, питання ви знаєте, воно вже виносилося раз, додалися ще фермери теж ось.
Смалюк, Смалюк, Смалюк. Смалюк, Стасишин, Заволович, Заволович,
І повторно подані заяви від тих, хто.
Опять же Заволович.
фермерське господарство Шаргородське, чоловік. Я не знаю, знаєте, мене от іменно цікавить одне питання. От Володимир Іванович ставить це рішення виносить, він ж особисто віддає своїй дружині. Тобто, виходить, що він за це рішення голосувати не буде, бо тому що це конфлікт інтересів.
А чому? Він об'явить про конфлікт інтересів,
Він об'явить конфлікт інтересів, але
Ну,
проголосує так, як ми.
голосувати може, чого ж не може.
А де ви бачите тут його дружині фамілію?
Голосувати може, тільки об'явити, заявити.
його дружини немає, але Шаргородське – це голова фермерського господарства.
Ну, то тут поки ми тільки Заволовичу даємо дозвіл, а не цьому.
Значить, дивіться.
Ми даємо погодити, Валерій Михайлович, послухайте, в суборенду погодити на Шаргородське.
Суборенду, я поняв, про що ви кажете. Да.
Хто є головою господарства ФГ Шаргородське, ви знаєте? Я вам показував, да, я показував з державного аграрного державного реєстру, і воно не помінялося до сих пір.
Ну я знаю, да. Ви ж зачитували, так. Да. Ну, це ж не секрет, да. А чого воно має мінятися?
Ну, тобто голова віддає в суборенду своїй дружині. Ну тут логіка, тобто якщо ми за це голосуємо.
Та не голова віддає, ну що ви таке говорите?
Ну, депутати віддають,
Да,
Ну,
депутати.
депутати.
Ну що, де фактично Заволовичу віддають.
Ну, то нормально. Ні, погодити передачу в суборенду земельної ділянки, що перебуває в оренді Заволовича,
Заволович передає фермерському господарству.
він теж співзасновник, він так само співзасновник цього Шаргородського, він є там же ж в тому складі так само.
передає фермерському господарству Шаргородське. Розумієте?
І дивіться, і цих 32 гектари, що під аеродромом, вже для ведення фермерського господарства.
Ну воно так і є. Воно давно так є.
Недавно. Коли до виборів воно ще було там правильно.
Ні, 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 ні.
Ну, не треба ніколи, бо я слідкував.
Аеродром, давайте подивимося, аж прийдете до мене, відкриємо реєстр.
Значить, дивіться, і що по цьому питанню? Я можна, так?
Я хочу вислухати вашу думку, думаю, Анатолій Павлович
Да.
Да?
скаже думку.
Дивіться,
Скажете кожен думку свою по цьому.
я просто камера знімає, я би сказав, що куди хто впихає, але, на жаль, не можу. Тут є фізична особа. І надалися ці земельні ділянки, що Смалюху, вже бачу 3 земельні ділянки, 4, да?
4.
4. Так само Сташишину, так само Заволовичу. Це далися фізичній особі. Я вже не хочу згадувати, що по Заволовичу тут мав бути аукціон передачі. Ну вже Бог з ним, вже якось так. А зараз ми з фізичної особи, ми їм допомагаємо передати на юридичну особу. А ми хто такі, що ми маємо таке право вирішити? Закінчується договір. І вони, ці люди, попадають на аукціони на загальних підставах. Він бере вже на своє фермерське господарство. І все. І крапка. Ми не маємо ні можливості, ні права такого робити. Я таке перший раз чую, що це.
Восьма стаття закону про оренду землі.
Дозволяє передавати в суборенду земельні ділянки за погодженням з орендодавцем. І сам договір це пише.
То нащо тоді нам на сесію, скажіть, якщо так?
Ми проти.
Бо ж там пише за погодженням з орендодавцем.
Угу.
А ми орендодавці — це міська рада.
Угу.
Скажіть свої слова.
Колись забивали паї, коли паї оформляли, то колись старалися юридичні особи навіть писати, що можна передати в суборенду без погодження орендодавця. Але це землі приватної власності, вони могли собі забити такий пункт. На землі комунальної власності закон визначає за погодженням з орендодавцем.
Дивіться, Смалюк взяв в якому там році, я не пам'ятаю, 12-му році, 12 до 37, на 25 років.
До 37-го року.
Чого він до 25-го року не зробив цього, навіть до 20-го, чого він не передав? Він давно створив це фермерське господарство.
Поки не було МПЗ, до тих пір він не спішив. Він платив собі просто як фізична особа.
А що він поганого робить зараз на даний час для міської ради?
Для міської ради нічого.
Сплачує, орендну плату.
Все, то які питання? Нехай сплачує.
Нехай сплачує.
Нехай сплачує. Тобто сьогодні Валерій Михайлович, дивіться,
Ну це він до мене приходить, він каже, я плачу щось 100 з чимось тисяч двойних податків.
дивіться, Валерій Михайлович, тобто ви сьогодні працюєте де?
Я вам що щось кажу, де я працюю. Ви не знаєте, де я працюю?
Ви сьогодні заробітну плату звідки отримуєте? Ви сьогодні...
Якби ви за всі земельні ділянки ще переживали.
Ні, ну це все нормально, він має право подавати, чого ви?
<laughs> Да, я...
Він все нормально, він на своїй роботі, він це все робить.
Ваше діло голосувати, да.
Так само наше діло голосувати. Просто ви розумієте, тут ще одне.
Совершенно верно.
Давайте тако віднесемося до цього всього. Да, є фермерське господарство. Ми хочемо побачити, скільки він сплачує податків, чи він вартує того, щоб ми пішли на зустріч і передали. Щоб він якусь пояснювальну записку написав. Так само ФГ Шаргородське. Хай він покаже нам, скільки в нього працівників працює, скільки він сплатив податків на тих працівників, скільки він взагалі податків сплатив на їхню заробітну плату. І тоді ми будемо бачити, чи вартує, чи не вартує.
А ФГ Шаргородське включалося і платило, так як всі фермери на ЗСУ?
Ні. Ні, Боже збав.
На ЗСУ не платило?
Однодневну зарплату перерахував всю.
То тоді чого ж ми маємо їм передавати в оренду?
Ну, бо Смалюху дав, він передав МАЗа, він його перезув нову резину тоді, бо я пам'ятаю, як це було.
Погоджувати. Давайте будемо. Давайте тим надамо, а тим скажемо, що в нас ми.
І все було там на вищому рівні, скажімо так.
Так, я думаю...
Він допомагає ЗСУ. В нього є працівники, які він сплачує податки і за оренду, і податки на ту заробітну плату, і податки на орендну плату, бо він орендує ще паї. А так, ну,
Ну а для чого ж? Фізична особа передає. Фізична особа передає свої юридичні, так?
Да.
В більшості
Чи що?
да.
Да.
випадків, да.
Ну, свої, не свої, бо тут за Воловича не знаю, він що, в статуті є в Шаргородському?
Да, він засновник.
Шаргородський засновник, ну, передає тоді там, в нього є там 1%, а 99% Борецький.
Да, один засновник.
Він передає.
Я думаю, що це ми просто обходимо закон. А закон говорить про те, що ми повинні
Звісно, ми тут обходимо. Ти
Ви не
виставити на
нема тут.
обходите закон, ви голосуєте і все.
аукціон.
Що ви обходите?
Так, давайте, шановні колеги, значить, в мене є.
Тут все проект рішення все вказано.
Давайте так от, визивайте Смалюха, визивайте Заволовича, визивайте
Ми почули ваші
Що, на куди? На сесію?
Сташин на сесію. І хай вони нам розкажуть,
на сесію.
Ні,
хай підготовляться,
Зачитають вам.
я думаю, дивіться,
скільки вони створили робочих місць, скільки сплатили податків і так далі.
Сергій Павлович, давайте ми тако зробимо. Це рішення на попередній нашій комісії було забраковано. Воно головою винеслося. Все одно на сесію. На цю сесію він все одно.
Це вже третє.
Чого? Воно виносилося на
Це вже третій раз.
Воно виносилося другий, це другий раз.
попередньому?
Це,
Це третій вже.
Ні, це другий раз.
ні, це суборенда, це другий раз.
Це другий.
Другий раз, дивіться.
Перед цим були.
То було три рази була вівчарня на ринку.
Да, це ж.
Тобто наш голова хоче далі забирати земельні ділянки. Суть питання не в цьому. Давайте ми спочатку на комісію викличемо даних осіб, Смалюха Олександра, так, через Валерія Михайловича, Валерій Михайлович напише їм листи.
У нас є організаційний відділ. Загальний відділ, щось запрошує.
Стасишиного Леоніда Казимировича чи Осіпова, потім Заволовича, фермерське господарство Шаргородське, нехай голова, нехай дружина Барецького прийде нам розповість, скільки вона тут вклала гроші, Кислицю Ігоря Дмитровича.
І то, і то.
Після того, як вони нам докажуть, що вони працюють з громадою, вони сплачують податки, вони є добросовісні, тоді ми вирішимо, виносити чи не виносити. А зараз це рішення, як голова комісії, я ставлю на голосування, щоб зняти з порядку денного.
Один проти.
4, 1 проти.
Утримався.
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 Все, є. Всі почули, почули. З порядку денного забираємо.
Це повністю це питання, так?
Ну, а як же? Та нема за що голосувати. Це вже другий раз. Це депутата через коліно тако нагнув.
А чому ви утрималися?
Ну, бо буде потім голова дасть звізділі.
Ну просто.
Має право.
Ну, кожна людина має право, але.
Про припинення права користування та надання земельної ділянки в оренду.
Значить, і пропозиції від вас мають якісь другі. Давайте тако зробимо і винесемо все-таки. Мають вони бути.
Так, про припинення права користування та надання в оренду земельної ділянки.
Ні, просто про припинення права користування земельними ділянками.
Земельними ділянками.
Да.
Про припинення права користування та надання в оренду земельної ділянки.
А да, в мене іначе звучить.
Дивіться,
Ні, це ви щось поміняли місцями.
Земельними ділянками.
ну то я ж, ну ж.
Ось диви, бачиш?
Це поміняли місцями, там є ще одне проект рішення. Що
Да, в нього звучить іначе.
один-один настич йде, один-один настич йде по порядку.
Я читаю тут, а ви читаєте то.
Ну то давайте дайте мені правильно.
Там подивіться слідуюче.
А все, так.
Може, слідуючий.
Це воно, дівчата, щось тут.
Це буде зараз, воно буде через одне.
Давай.
31.
О, воно.
Настичу Івану
Да.
Ви тільки забереш
припинити право
Да.
голосувати.
користування.
Все, я зараз слідкую.
Настич Сівак.
Це один відчужив свою МАФ, там, грубо говоря, в Козлівці, був такий мала інфраструктура, кіоск.
Відказується від того, хоче.
Да, і відповідно звернувся, щоб припинити право користування земельною ділянкою. А друга людина це город має 15 соток, рахується в неї, хоче зняти з обліку, бо немає змоги його обробляти.
Віталій Михайлович, це 33, там початок однаковий.
Понятно.
То як хоче зняти з обліку?
Ну просто податкові її ж там нараховують кожен раз 15 соток. Вона не хоче за цього городу, не має змоги.
То вона віддає нам.
Да,
Вона просто залишає
Ми можемо
назад вертає,
на землю
комусь іншому
відмовляється.
запасу. Да. Той же ж другий пункт.
запропонувати, так?
Ну да, ми зараз воно вже віддамо.
Перевести вилучені земельні ділянки до земель запасу.
Вже тут так бігом все робиться.
Зрозуміло.
Так, виносимо на сесію 31 питання.
Відмовитися легко, взяти важко.
Ну, все, 31 вже в тебе є, а це моє.
До пори.
Перелік.
Друге питання це про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Це стосується земельних часток паїв. Спадкоємці, які переоформили в нотаріуса вже сертифікати на земельну частку пай з померлих людей, звернулися до нас про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою з метою внесення в базу даних, присвоєння кадастрового номера та передачі їм у власність земельних ділянок.
Так, це треба голосувати.
Це все паї.
Це спадщина одноголосно на сесію.
Да.
А тепер це, що припинення права користування та надання в оренду.
Так, 33. Про припинення права користування та надання в оренду земельної ділянки.
В даному випадку звернулися дві юридичних особи. Лозова Агропрогрес відчужила об'єкти нерухомості Лозовій Агро. Відповідно, звернулися з клопотаннями одні про припинення договору оренди землі, а другим про передачу, про надання їм на умовах оренди земельної ділянки.
Це яка там земельна ділянка?
Господарські будівлі споруди.
9 гектарів, це що, господарські будівлі і споруди?
Да.
То там є господарські будівлі і споруди.
Да, ферми там.
То це вже хто їх візьме в оренду?
Ну, той самий, тільки просто,
Той, хто купив, той, хто придбав, да, від одної фірми до другої.
Ні, ні, це не той самий, це інша юридична особа.
З одної до одної, да.
Це одна юридична особа відмовляється, а друга бере.
Да. У зв'язку з переходом права.
ну, власник один той самий.
Да.
Власник один один.
Нема там ніякого права. Лозова Агропрогрес, вони просто цю товку вони ліквідовують, а друга товка хоче взяти.
Нічого не ліквідовується, знаю точно, але щось не там міняють місцями.
А там на них
Але майно є.
Ага, дивіться, якщо можна, я на тій сесії попередній я сказав і на цій теж хочу сказати, нам прийшло з Держгеокадастру, з Києва, з Держгеокадастру лист у зв'язку з тим, що там допущена була технічна помилка в розрахунку грошової оцінки.
борги і відшкодування ПДВ висить.
Вони вже нам надіслали нові витяги на цю земельну ділянку в тому числі, бо там на дві ділянки був запит. Уточниться сама грошова оцінка і розмір орендної плати поставимо правильні. Вже на сесії я озвучу, яка там йде. Можу і тут озвучити.
То він більший чи менший?
Тобто, ну, трошки менше, не набагато, але зараз дійсна нормативка 343 тисячі 775 гривень.
Було 300.
А було 363, 364, це там невелике.
436. А, 300.
Все одно.
Так, голосуємо, виносимо на сесію.
Да?
Да.
Що там
Так, 34 питання про внесення змін до рішень сесії.
Да, тут в даному випадку йде те, що по 1.32, перший пункт, там спільна сумісна власність, відповідно, не було такої фрази спільної сумісної власності, реєстратор хоче спільну сумісну.
А де це там було перше питання земельне, що в оренду там? Там було 263 гектари. Не видно.
І по
263 гектари?
Та слухайте ж.
Про внесення змін до змін до сесії. Це наробили помилок, тепер виправляємо, так?
Да. Спільна сумісна не було в першому пункті, реєстратор речового права забракував. А в другому пункті уточнена адреса, буква була, раніше була буква Г, а зараз буква Ф.
Яке це питання?
Це скважина.
34. Ми зняли про погодження передачі земель в суборенду 30.
Це на яку ми дали дозвіл на викуп.
30. Я буду виступати по цьому питанню. Я думаю, що ви підтримаєте мене, що ми його знесли, бо так виходить, що...
Ну, підстави в тебе є, щоб зняти це питання?
Так.
Ну, то.
Так, добре, це ж за останнім будемо голосувати.
34 питання.
Добре.
Все, я.
На даний час наші питання вичерпалися, тому, колеги, дякую вам за сьогодні плідну роботу і чекаємо сесії. Думаю, що ви мене на сесії, колеги, підтримаєте, тому що 30 питання ми більшості проголосували за зняття. Я думаю, якщо наша комісія, вона варта і її не потрібно розпускати, то наш міський голова нас повинен послухати. Якщо він не вбачає нашу думку, то навіщо взагалі цієї комісії? Катерина Станіславовна, як до вас, до секретаря, я також звертаюся, голова комісії. Прошу не вжити заходів, почути голову комісії, почути
Захистити.
Я можу йти, можу бути вільний, так?
депутатів комісії.
Да? Дякую.
Наш міський голова сказав, що якщо я буду ходити на комісію, це буде для нас велика честь. Я його передаю слова, цього разу цитую. Тому що перекажіть йому, як ви з ним спілкуєтеся, що звертається до нього комісія, щоб це питання 26 числа не було масового такого скандалу з великою кількістю людей і все інше, будь ласка, зніміть його з порядку денного.
Ми всі підтримуємо.
Ми це і підтримали, тому що маски шоу.
То ви іменно це питання
Да.
30 питання.
підтримали.
А ми
Наша комісія проголосувала за зняття його. Це наше право, і ми проголосували. Міський голова, він має право виносити, але він же це робить другий раз. Це неповага до нашої комісії.
Хіба має право виносити?
немає.
Має.
Якщо ми на тій сесії не внесли такі поправки, скандал був, все, і він знову може виносити до тих пір, поки не назбирає голосів, чи як це?
То тоді всі депутати, виходить, що, ну як сказати, всі комісії приймають якісь рішення і вони не беруться до уваги.
Ну навіщо гнути депутатів через коліно? Навіщо комісії взагалі?
Ми ж, ну, у нас демократична, ну,
Я почула вас. Я передам.
демократичне прийняття рішень в міській раді.
Дякую.